Гроші є, власника немає. Із такою проблемою зіткнулися працівники ПриватБанку. Банкіри шукають, кому б віддати чималу суму коштів. Їх працівники ПриватБанку знайшли в одному із черкаських відділень. Суму більше ніж у 10 тисяч гривень забув один із клієнтів банку. Втрачені кошти знайшли працівники структури. Відтоді шукають серед містян їх законного власника.
Вот уже несколько недель мы ищем владельца определенной суммы денег, который потерял их возле одного из наших отделений. Сумма достаточно большая для среднестатистического нашего черкасца, да, это более 10 тысяч гривен.
Невідомий загубив біля відділення пакунок із сумою у понад 10 тисяч гривень. Встановити особу забудькуватого клієнта працівникам ПриватБанку так і не вдалося, навіть за допомогою камер спостережень. Зафіксувати момент втрати коштів не спромоглися й охоронці. Нині роблять все, аби якнайшвидше знайти власника цінної знахідки.
Эту обнаруженную сумму наши сотрудники отделения передали в службу безопасности Приватбанка. Эти деньги хранятся там до сих пор. Потерявшему эти средства необходимо обратиться в нашу службу безопасности, которая находится по адресу Гоголя 221, и ответить там на несколько наводящих вопросов, которые позволят установить, что это действительно владелец данной суммы. К сожалению, наши камеры видеонаблюдения не смогли зафиксировать, кто именно это сделал, кто именно потерял эти средства.
Працівники ПриватБанку щодня чекають на власника коштів. Забрати їх він може будь-коли. Для цього достатньо звернутися по допомогу до працівників структури. ПриватБанк готовий повернути втрачені кошти їх законному власнику за першої нагоди.